Всім привіт! Вже жовтень місяць, все жовтіє, як оці квіточки. А що ж ви хотіли? Вже майже середина осені. Ось прийшов я до наших кабачків. Вже давно їх пора було викинути. Але якось було жалко. Вони ще цвіли. І думаю, хай ще нав'яжуться. Ще скуштуємо смажених кабачків. Ось вони такі є, звичайно, маленькі. Але дуже ночі холодні. Сьогодні було дванадцять, вже незабаром буде і вісім, і шість градусів. Так що діла з них, мабуть, вже не буде. А так хотілося б ще поласувати смаженими кабачками. Але, друзі, альтернатива є. А ось, друзі, і альтернатива. І це ж, звичайно, огірочки наші, які ми посіяли після того, як зібрали картопельку. Вони також уже пожовтіли, але ще й зелені, ще й квіточки є, цвітуть, і ще й бджілки видно, пилок збирають. Так що й ми зараз позбираємо огірочки і щось смачненьке з них приготуємо. Ася, ти чекаєш огірочки? Зараз знайдемо. Ти ще не знайшла? Ось маленький є. Оп. Ще знайдемо і, і, і більший. Немає? Зараз, зараз. Вже знайшла. <laughs> Давай, откушуй. О. Смачний? Смачний. Так, тільки ж ти його не вимазуй. На.
Давай я потримаю. Давай. Де він тут? Вже? На, все. Доїдай. Ось ще тут є. Хай ті підростають, а ми пошукаємо побільше. І ще знайшла. Ну, в тебе нюх. Так, і більше не треба, то ще буде тобі погано. Так, добре, доїдай, а я пішов збирати огірочки. Нещодавно пройшов дощик. Це перший за осінь. І огірочки також погано ростуть. Ну, будемо і ось ці збирати маленькі. Ще, може, закриємо баночку. Земля ще волога. Вже кілька днів не поливав. А ось тут, може, і картопелька буде. Це молоденька. Ну що, збираємо далі. І тут є трішки. І тут. А цей минулого разу пропустив. І ще ось один. Відерце поповнюється. Що, тобі ще? На.
Ну ось стільки я зібрав. Збирав не дуже ретельно. Хай ще й на наступний раз будуть огірочки. А ось тут я поставив маячки. Що ж це значить? Це значить, що тут ростуть ось такі вже огірочки. Великі. Оце і буде нам альтернатива кабачкам. Ми їх підсмажимо. Оце ось один такий. І тут ще один ось такий. Тут він світліший, де сонце не дістає. А тут зелений. Ось такі. І в відерце не вміщаються. Так, маячки ми ці знімаємо. Вже їх тут немає, цих огірочків. І ще ось тут такий третій огірочок. О, ось такі повиростали. Оце вам і альтернатива кабачкам. Ну що ж, друзі, ідемо смажити огірочки. Оці маленькі будуть на салат, а може малосольні. Що ж, незабаром і тут огуд посохне, прийдеться його збирати. Але оці осінні огірочки здорово нас виручили. Замаринували, заквасили і наїлися салатів.
А це вже наступний день, тож всім доброго ранку. З тих маленьких огірочків, що ми вчора з Асею зібрали, вийшло аж дві літрових баночки маринованих огірочків. Ось одні трішки більші, а ці ось такі красиві маленькі. Вони вже охололи. Тут написали рік двадцять двадцять чотири. А що тут знаходиться в цій баночці, і так все зрозуміло. Зараз я їх віднесу у погріб і будемо, друзі, смажити оті здорові, як у нас кажуть, тобто великі огірочки. Огірочки нарізаємо ось такими кільцями, не дуже товстими, десь товщиною міліметрів п'ять, щоб вони добре просмажилися з обох боків. Тепер треба їх посолити за смаком. Хто як любить, так і солить. І поперчити. Тепер перемішуємо, щоб огірочки рівномірно просолилися та проперчилися. І так залишаємо їх хвилин на двадцять. Я порізав два огірочки, один ще залишився до наступного разу. Бо в нас, ви ж бачили, там на городі більше таких немає. А Ася тихенько, як мишка, спостерігає. Що ж я роблю, Ася? Ти спостерігаєш? Спостерігай.
Коли ми огірочки підсмажимо, їх можна їсти і просто так. А можна і з додаванням різних соусів, аджик і з майонезом. Ми зараз зробимо ось такий соус намазку. Десь ложок три, може, тут столових майонезу. Він у нас не жирний. Так, десь я там читав, що тут п'ятдесят процентів. Ага, ось. п'ятдесят процентів. Так. Тепер беремо часничок, зубок. Це вже за смаком і за бажанням. Скільки хочете, стільки й додавайте. Так, один зубчик. Давайте ще один. Отак. І можна на цьому й зупинитися. А можна ще сюди додати ось такого гіркого перчику. Звичайно, не дуже забагато. Це також на любителя. І також його через прес пропустити. Головне не забути і не натерти очі. Так, давимо красивий колір. Так, мабуть, іще додамо трішки. О, вже трішки вниз додає гіркоти. Так, вичавлюємо і цей. Ого, ось так.
Тепер розмішуємо. А я не взяв ложечки. Ось так ми розмішуємо наш соус намазку. Думаю, що достатньо буде і перчику, і чесночку. А потім ще зверху притрусимо петрушкою. Вона ж у нас є свіженька, тільки з городу. Так, готовий. Тепер будемо смажити. Запалюємо вогонь. Горить. Хай прогрівається сковорідка. Додаємо олію соняшникову. Тут і так і написано: для смаження соняшникова рафінована олія. Тепер огірочки з обох сторін обмакуємо у борошно і викладаємо на пательню сковорідку і обсмажуємо з обох сторін. І ще одне поміститься кілечко. Вогонь середній. Одна сторона вже підсмажилась. Смажимо. І ця вже, вже майже готова. Також і ця. Виймаємо. Ось такі вони в нас, ці огірочки, вийшли рум'яні. Тут нічого складного немає. Смажимо так само, як і кабачки. І продовжуємо далі.
Доки ця партія смажиться, а ми тим часом намазуємо кожен оцей кружочок майонезом з часничком та з перчиком. Це тут трішки <laughs> переборщив. Однією рукою поганенько. Ну нічого, буде смачніше. Розмазуємо так. І петрушкою дрібно порізаною притрушуємо. Можна і укропчиком, але у нас його свіжого немає, тільки заморожений. Можна і замороженим, але я не хочу. Петрушка також смачна. Так само і наступний слой перемазуємо, притрушуємо, не жаліємо. Петрушка в нас є. І так продовжуємо, доки не закінчаться огірочки. Моя Тетяна Михайлівна також нам з Асею допомагає. Вже скуштувала. Ну як, смачно?
Смачно.
Їсти можна?
Їсти можна і даже і навіть, і навіть не знаєш, що це з огірків.
І навіть потрібно. А ти думала, що це кабачки?
Думала, що це кабачки.
Оце тобі альтернатива кабачкам огірочки.
Процес продовжується і вже діло йде до завершення. Багато соку залишилося внизу. Треба його вчасно зливати, а то погано борошно пристає. Обережно, щоб не бризнуло на пальчики. Все. Останній. Ось такі смачні смажені огірочки вийшли в нас. Альтернатива кабачкам. Рецепт перевірений. Їсти можна і потрібно. Так що, друзі, хто ще не готував смажених огірочків, приготуйте і ви. Може, і вам сподобається. А на цьому всім бажаю миру, здоров'я та добра. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.